Та ж може не фотографуйте, я хоч жетона вчіплю. Ні, тут не приходиться нудьгувати.
З дня у день Петро Ольшевський патрулює єдину у селі Птича святиню. Рішенням суду її опечатали, тож дільничий наглядає, аби ніхто в церкву не увірвався, порушуючи закон.
Конфлікти були. Віряни, прибічники одного патріархату, ну, хотіли зайти, потім мінялися прибічники іншого патріархату.
Ситуація, що склалася у Птичій, доволі дивна. Єдина у селі церква вже роками стоїть під замком, а недільну службу правлять у церковній сторожці українською, у гаражі – старослов'янською. Віряни Київського патріархату тепер сподіваються, що церковну суперечку вирішить томос, а православні Московського патріархату розраховують на суд.
Я родилася в такій і хочу такій вмерти, щоб мене так поховали.
Тут во навіть, що всі є, тут можете не питатися, ніхто нікуди переходити не буде.
Да.
Ми з того і починали. Саме це нашою метою було об'єднатися і щоб в нас була тільки українська церква.
Зараз суди вже не потрібні по великому рахунку, бо е, Вселенський патріарх Варфоломій буде об'єднуючий собор, ми будемо У П Ц, вони будуть Р П Ц, значить, право власності вже буде належати нам. Я так розумію.
Це ви бачите такий вихід?
Ну, а це вихід, і президент так каже, і всі так кажуть.
Конфлікт навколо храму виник на тлі подій на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Громада села захотіла молитися українською мовою в У П Ц Київського патріархату, провела голосування за згоду Московського патріархату, і більшість висловилася за перехід. Однак прихильники Московського патріархату після програшу у сто голосів залишати святиню відмовились, назвали голосування незаконним і право на церкву почали відстоювати у суді. Ще у дев'яностих їм видали документ з правом власності на двадцять п'ять соток церковної ділянки з будиночком. Суперечки переросли у бійки. Останнє заворушення сталося навесні цього року. У сільській раді кажуть, залишилася остання судова інстанція – касаційний суд. Однак тут справа припадає пилом уже майже рік, засідання ніяк не призначать.
Моя думка така, чекають томосу. <laughs> Така моя думка.
В суді?
Га?
В суді чекають?
Ну так, ну, в державі, в суді.
Тим часом в У П Ц Московського патріархату вважають себе потерпілою стороною і мають намір позиватися навіть у Європейському суді. А про томос, кажуть, ще рано говорити.
Тільки Бог знає, що далі буде. І це рішення про томос. Ми, напевно, не знаємо, чи він є, чи він буде, чи його не буде. Як, як спочатку подивимося, як об'єднаються церкви в Україні. А це ж одна з умов отримання томосу. Наскільки я бачу, що вже і У А П Ц, і з У П Ц К П щось там не, не можуть домовитися. А як буде далі, це одному Богу відомо.
Не збирається відступати й громада У П Ц Київського патріархату. Тут навіть провидіння побачили.
Жіночки кажуть, ну я теж так кажу, вона була в дуже такому вже стані, а зараз стала як нова. І ні, ніхто ніякої реставрації, нічого. Є Бог на світі.
Є Бог на світі, так.
Значить, ми йдемо правильним шляхом.
Тим часом під церквою продовжує патрулювати поліція, щоб оперативно реагувати на будь-які спроби незаконно захопити сторічну святиню. Кажуть, байдуже Київський патріархат чи московський, аби люди не бились.